Вітаю всіх. Деякі моменти по новинам я таки дивлюсь, тому що це стосується мене, місця, де я живу, певних нюансів стосується. Я в шоці була на тому, що вони були приємні. Я в ш... У мене шок. Ну, мабуть, єдине місце, де приємні новини з фронту. Єдине. Це кошмар. Я дуже... По-перше, молодці. За слова вдячності. Я рада, що Харків відгукнувся, Харківська область відгукнулась. Такий посил ви дали. Ви дали такий посил конкретний, і ця енергія також допоможе. Все допоможе. Тому що вже є приємні новини, все допомагає. Хочу сказати, я бачила в новинах, відбили штурм ще на території Білгородської області. Я потім подивилась, де було це. Я була в шоці. Де це було? Тому що те поряд з тим куполом, де з двадцять другого року я дивилася певних тарологів, нас там про куполами, у мене є один купол є на кордоні. На один населений пункт він є. Поряд з цим куполом це було відбито. Для мене це результат, і я думаю, всі розуміють, де мій купол, тому що, перше, ви знаєте, як я відношусь до Дергачівського району. І я вам скажу одну річ, що я чомусь в ньому впевнена. Така впевненість добра. І єдине, я вам можу натякнути, де він, як вам сказати. У мене була сусідка давно, вона тримала козочок. Просто кошмар. Ненавиджу це молоко, і вони вонючі. Звірі такі, бє. Ось так. Більше нічого казати не буду. Тепер, давайте подивимось. Харківська область. Харківська область. Які тенденції до кінця року по лінії фронту? Харківська область. Тенденції до кінця року по лінії фронту. Тенденції до кінця року по лінії фронту. Які там вони? Я буду продивлятися стільки, скільки це потрібно. Угу. Важко. Ви розумієте, що дуже важко. Допомога. Це головне. І домовленості. Ну, не без цього, розумійте самі. Не скажу, що погані. Комусь буде добре, комусь не дуже. Кінцевий результат. Війна залишається в області. Зрозумійте це. Війна в області, на жаль, залишається. Поряд з областю, так.
Багато домовленостей хитрих. А ж розумієте, Луганська область, вона спірна, з нею нічого не вирішило. Важко, важко домовитись. Ну, заберіть це гімно туди, де воно було, і все. Не можна так зробити. На жаль. Мене вже Харківська область питає з точки зору Луганської області, тому що задолбало. На жаль. Ну, ви знаєте, вона вся окупована, що про неї рішати. Там нічого рішати, але Харківщина страждає через таке погане сусідство. Війна поряд, війна від нас не уходить. Неприємно, але факт. Я хочу подивитись, як. Східна частина в області, східна частина області, східна частина об- в області Харківській до кінця року буде в окупації частковій. Окупація залишиться на східній частині області до кінця року. Отак. Окупація залишиться на східній частині області до кінця року. Так. Так, вона залишається. Окупація в області залишається. От те, що є, залишається. На жаль, східна частина, руйнувація сильна, маніпуляцій багато, хитрих дій ворога багато. Угу. А не наші. А наші намагатимуться щось зробити. Ви не думайте, там ніхто нікого не кидає, там ніхто нічого такого страшного не робить. Угу. Ну, на жаль, буде окупація. На жаль, на жаль, на жаль. На жаль, ще буде. Але давайте так. Відразу, до кінця року наші З С У, до кінця року наші З С У зможуть повернути позиції в східній частині Харківської області. Якісь позиції. Наші З С У зможуть повернути позиції в східній частині Харківської області. До кінця року зможуть? Шістка жезлів, так. Якісь позиції повернуть. Відразу. Чому я це роблю? Щоб ви розуміли. Ого! Ого, буде м'ясорубка, любі мої. Я для вас це роблю, щоб ви розуміли рівень небезпеки. Ніхто її не здає. З такою м'ясорубкою ніколи не здають. Принаймні Харківську область. Назвемо це так. Так. Шістка мечів. Ну, ви розумієте, про що? Де це буде? Це водичка. Водичка. Обережно біля водички. Там накопичення йде з двох сторін, я так розумію. Це про наших. А ворог там же. Ворог націлений на довгостроковий дурдом. В тій стороні.
Розумієте, раніше б я би сказала, та рішить ви цей вопрос цієї Луганської області. Це не допоможе. Не допоможе, вже не допоможе. Прогавили шанс вирішити все це гімно, не допоможе. Мало того, що не втримали війну, де вона була, в двох областях. Так тепер і вирішити не можемо. Не може, піздець бути. Розумієте це. Не можна це так залишити. Нам жопа буде. Я вам кажу правду. Нам треба, це треба так вирішувати, щоб потім Харківська область, ви розумієте? Зверху Білгород, збоку Луганська область, знизу Донецька. І ще Сумська там трішечки нервується. Ну, ось як вам таке сусідство? Ну, ж розумієте.